Круглого столу, що запросили на такий цікавий науковий захід. І хотів би також звернути увагу на кілька ключових моментів, які виникають в ході опрацювання матеріалу. Дуже цікава тема, дуже цікаві дослідження, але основне питання в чому? В Україні, наскільки вбачається на даний момент, немає єдиної системи екологічного оподаткування. Вона фактично відсутня. І, відповідно, на цьому аспекті я і буду зосереджувати свою увагу при розгляді питань правового режиму екологічного оподаткування. Якщо взяти сучасну існуючу систему, яка діє в Україні, то, зокрема, в наукових колах можна побачити, що існують кілька протилежних позицій щодо питання. Тобто окремі науковці відносять до даного оподаткування лише екологічний податок. Дехто сюди включає рентні і ресурсні платежі. Є навіть науковці, які сюди включають також інші платежі, які опосередковано пов'язані із екологією. Наприклад, збір за першу реєстрацію транспортного засобу. Я теж, до речі, поділяю щодо даного податкового платежу їхню позицію. Але, наприклад, поділити позицію з приводу е, зборів, які стосуються до окремих енергетичних ресурсів, я не погоджуюся з даною позицією. Тобто, якщо подивитися систему, яка зараз складається, то є багато протилежних позицій, але єдиного механізму, і, зокрема, закріплення у податковому законодавстві, немає. В чому ж питання? Питання в тому, що необхідно узгодити елементи, які стосуються до екологічного оподаткування, і зробити їх взаємопов'язаними, для того, щоб можна було створити єдину модель, яка б давала змогу досягти трьох основних цілей. По-перше, це створити базу для отримання відповідних фінансових ресурсів для підтримання екології. По-друге, створити систему, яка б дозволяла зрозуміло і прозоро регулювати використання природних ресурсів, а також відновлювати їх в необхідних випадках. І по-третє, це створити механізм, який би дозволяв державі оперативно втручатися у екологічні процеси, в тому числі використання тих чи інших природних ресурсів, якщо це необхідно. Якщо подивитися на даний час, то існує цілий ряд податкових платежів. Зокрема, екологічний податок, який безпосередньо, ніхто з цим не буде, думаю, сперечатися, відноситься до оподаткування. А також існують інші платежі, які з цим пов'язані, ресурсні, рентні. І ось, якщо взяти досвід іноземних країн, зокрема, якщо взяти досвід Європейського Союзу, то, зокрема, Європейська комісія висловлюється експертами, що момент віднесення платежів цілого ряду базується на основній засаді. Це коли базою оподаткування виступають безпосередньо ті платежі, які пов'язані із використанням природних ресурсів або будь-яким процесом негативного впливу на навколишнє природне середовище. Тобто, якщо в Україні взяти цю основу, яка використовує саме європейський підхід, то тоді в нас потрібно переформатувати саму систему для того, щоб можна було включити в групу екологічних податкових платежів цілий ряд податків і зборів. З одного боку. Але з іншого, знову ж таки, не потрібно заходити надто далеко, як дехто із колег, зокрема молодих науковців, пропонують взагалі сюди включати цілий ряд платежів, які не мають безпосереднього значення. В іншому випадку можна перевантажити просто саму систему. Чому? Тому що, наприклад, платежі, які не мають цільового характеру після того, як надходять кошти від їх збирання, на мій погляд, не потрібно сюди відносити в жодному випадку. Тобто, наприклад, цільові надбавки до тарифів на електричну теплову енергію не потрібно відносити, тому що вони не мають цільового екологічного характеру. Якщо безпосередньо включити в їх складову якісь відрахування, тоді про ці платежі можна говорити. Також хотілося б зосередити увагу на моменті створення єдиного механізму, який би міг забезпечити таке екологічне оподаткування. Ну, в межах, зокрема, мого дослідження по докторській дисертації я розглядаю податкові режими. Відповідно, якщо взяти окремо екологічні платежі, то, на моє переконання, необхідно створити саме режим оподаткування екологічний в межах податкового кодексу, виділити податкові платежі, які будуть сюди відноситися, і відповідним чином їх закріпити в окремому розділі або визначити їх безпосередньо в загальній частині для того, щоб ці платежі могли бути взаємопов'язані і створили єдиний механізм. Якщо е, такого механізму не буде, то в нас, як зараз, виникає взаємоперетинання. Тобто одні платежі пов'язані із екологією, інші ми вважаємо, що начебто ні. Але при цьому механізму, в тому числі і фінансового, для належного забезпечення охорони ен пе ес, на превеликий жаль, в податковому законодавстві зараз не прослідковується. Дякую вам за увагу.
Дякую, Сергій Володимирович. А мені б хотілося надати слово нашому, а можливо, дійсно якісь будуть запитання, <laughs> а то я так форсую події.
У меня тогда небольшой вопрос. Вы Упоминали э, рентные платежи. Какие это именно рентные платежи? Вот просто э, если взять кодекс, там же много их.
Ну, в данном случае, если мы рассматриваем рентные платежи, то транспортировка той же нефти, газа и так далее территории Украины. Но в чем вопрос? С точки зрения наполнения бюджета этими средствами, экологического характера они практически на данный момент не носят. Хотя по технике, по своей, они должны были носить по европейской модели экологический характер. В данном случае их следует рассматривать, на, по моей позиции, как экологические платежи, которые следует непосредственно включать в режим обложения.
Это транзит нефти, газа и аммиака, да? Вот.
Да.
Спасибо.
Хотіла б з вами погодити щодо включення податків на енергетичні ресурси і, от ви казали про рентні платежі. На мою думку, ж не повинен, не, м, екологічні податки не, не повинні виконувати тільки фіскальну функцію. Е, Це не означає, що тільки ті податки, які, е, надходження від яких йдуть на фінансування екологічних заходів, треба відносити до екологічних. Адже енергетичні податки, вони впливають на ціну е, енергетичних ресурсів, е, а це най, найвпливовіший механізм на е, енергоспоживання. Чим дорожчий ресурс, тим менше його будуть споживати. А це головна функція екологічних податків регулююча. Вони зменшують споживання ресурсів, а значить зменшують викиди в навколишнє середовище. Це головна мета екологічного оподаткування.
Я з вами погоджуюся, але не зовсім. Чому питання? Кому, якщо, наприклад, брати з точки зору вашої позиції, якщо вас вірно зрозумів, то якщо ми візьмемо, наприклад, збір за першу реєстрацію транспортного засобу, він теж носить ту ж саму мету. Тобто в даному випадку ми додатково створюємо навантаження. Але якщо даний збір, скажімо так, певним чином дійсно створює більш-менш серйозне навантаження на платника, то збори, які справляються щодо енергетичних ресурсів, ну, кілька відсотків від вартості, я думаю, навряд чи сильно впливає на споживання, це не дуже суттєво. Можливо, якщо б їх включити додаткове якесь навантаження, тоді б це носило такий більш серйозний вплив на платників і спонукало їх до економії ресурсів.
Ну, в Україні так, але за, е, за кордоном, е, в Європі, зокрема, е, ці з- е, вони суттєво впливають на ціну ресурсів і знижують. е,
Стосовно Європи так, але якщо розглядати ді-, ну, діючу в Україні модель, то в принципі впливу, на моє переконання, вони суттєвого не справляють на споживання ресурсів, тому що в нас оподаткування, от, наприклад, якщо взяти навіть ту саму ціну палива щодо акцизу, отут, да, справляння доволі таки суттєве, тобто подорожчання там гривна шістдесят з лишнім, відповідно подорожчання на акцизі, це так, це впливає серйозно на споживання енергоресурсів, але кілька відсотків навряд чи.
Ну, те, що зараз в- е, ці податки неефективні, не говорить про те, що вони не, не є екологічними Відсутність.
Звичайно, так, але знову ж таки потрібно якусь базу, як я пропоную, основу виробити для того, щоб їх певним чином чи відносити, чи ні. Ну, в даному випадку вплив їх зовсім не...
Ну, якась правова концепція, ну, на, на їх економічну сутність також, ну, суттєвого впливу не справить.
Звичайно, їх потрібно переформатовувати для того, щоб вони дійсно носили більш такий екологічно орієнтований характер.
Добре, я вже думаю.